Прямо зараз команда Зеленського продовжує тиск на НАБУ та САП, органи, які борються з корупцією. Тільки тепер вони роблять це значно більш підступно. Здавалося б, після протестів у серпні Офіс президента припинив атаку на ці органи. Однак насправді команда Зеленського просто змінила тактику, щоби не викликати настільки великої уваги. Коротше кажучи, зараз все виглядає наступним чином. Офіс президента руками СБУ та Генпрокуратури проводить силовий тиск на антикорупційні органи. Тримають за ґратами декількох ефективних детективів під надуманими приводами. Пропонують обміняти їх як заручників на кульгаву качку Вітюка. І паралельно планують використати покази нардепа ОПЗЖ Христенка як козир, щоби виправдати подальше послаблення НАБУ. Ну і все це дуже дивним чином схоже на закручування гайок часів Януковича. Гадаю, не варто казати, що від цього виграють лише корупціонери.